У Черкасах знову рвонув напірний каналізаційний колектор. Цього разу аварія трапилася на вулиці Чигиринській. Пошкоджена ділянка колектора перебуває на балансі ПАТ «Азот». Прорив стався опівночі. Стічні води затопили дворища щонайменше двох приватних будинків. На тепер там працюють бригади Черкасиводоканалу та ПАТ «Азот». Вони монтують обвідний колектор для тимчасового транспортування стічних вод.
Ви подивіться, що в погребі машини викачують, воно обратно все. Прорвало вон там о, каналізацію.
Так, а в двір вам затопило?
Звісно, все затопило. Це вже воно в час ночі було і до ранку. Це воно обратно все тече, те, що вони качають.
Іде якби в даний момент процес переключення а, транспортування стічних вод міста помимо пошкодженої ділянки, для того, щоб наші черкащани не відчули незручності. Ну, зазвичай, якби така аварія, вона такі роботи по ліквідації аварії складає десь п'ять-сім днів. Я думаю, в цей термін Азот повинен ліквідувати.